П'ятий день ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Синоптики прогнозують дощі і особливо сильні завтра, тож нас очікує ще одне випробування. Дощі трохи уповільнять спад води, ну і, звичайно, додадуть людям зайвого клопоту. Продовжуємо спостерігати спад води. Зараз середній рівень підтоплення становить чотири сімдесят два. З вчорашнього вечора вода відійшла на тридцять один сантиметр. На правобережжі затоплено тридцять п'ять населених пунктів, під водою три тисячі сімсот шістдесят три будинки. Найбільш підтоплено у Херсоні, Білозерці, Зміївнику. Щодо Каховського водосховища. З початку аварії на Каховській ГЕС рівень води там знизився на шість метрів двадцять п'ять сантиметрів.